Всім привіт! В цьому відео хочу познайомити вас із п'ятьма техніками, які допоможуть вам зняти напругу, розслабитися і відновити контакти з собою через тіло. Це дуже актуальна тема, особливо зараз, тому що ми постійно живемо в стресових умовах. Наше тіло постійно цей стрес собі зберігає, ми дуже рідко взагалі його вивільняємо, тому дуже важливо, я думаю, знати базові вправи, які допоможуть розслабитися і цю напругу з себе зняти. Ці вправи досить прості, вони не потребують спеціального обладнання, спеціального простору. Ви можете їх робити де завгодно, в машині, коли просто йдете, коли просто лежите в ліжку, без різниці. Все, що потрібно, це просто п'ять хвилин вашого часу. І перша вправа – це дихання квадратом. Дихання – це насправді дуже важливий елемент роботи з тілом, тому що ми всі дихаємо неправильно. І через це ми ще більше затискаємось, тому що через неправильне дихання, поверхневе, у нас нормально не включається в роботу діафрагма, вона затискається. Ми весь час в такому скрученому положенні, весь час наша грудна клітина в зажатому стані, відповідно, напруга з нами є постійно. І правильне дихання, воно допомагає нам включити діафрагму і почати реально розкриватися, розслаблятися грудною клітинкою. Правильне дихання в нас відбувається за рахунок живота. Тобто, коли ми робимо вдих, ми робимо його в живіт, і на видохі ми, навпаки, живіт як начебто втягуємо в себе. Ви можете перевірити це, прийнявши лежаче положення і поклавши або ж руки собі на живіт, або якийсь предмет, наприклад, книгу. І просто спробувати зробити вдих, і живіт в цей момент піднімається, і зробити видих, живіт в цей момент опускається. Це дихання є більш глибоким, воно включає вашу діафрагму, прибирає затиски і в цілому більше заспокоює, тому що ви глибше дихаєте, не поверхнево. І техніка чотири квадрати полягає в тому, що ми робимо глибокий вдих десь на чотири-п'ять рахунків, потім затримуємось також на чотири-п'ять рахунків, далі глибокий видих і знову затримка. І так по квадрату. Вдих, затримка, видих, затримка на чотири-п'ять рахунків. Можете зараз спробувати зробити. Ми вдихаємо, затримуємось, видихаємо, затримуємось. Знов вдих, затримка, видих, затримка.
І так десь разів п'ять або ж до заспокоєння. Дуже класно ця техніка допомагає заспокоїтись, розслабитись, тому що тіло в цей момент починає відчувати себе в безпеці. За рахунок сповільненого, спокійного дихання тіло починає також заспокоюватись. Наступна техніка – це легенькі постукування. Тобто ми просто легенько кулачком себе постукуємо по грудній клітинці. Максимально легенько, наша задача просто відчути цей контакт. Ми таким чином повертаємо собі контакт зі своїм тілом. Тому що коли ми тривожимось, коли ми стресуємо, ми просто в думки свої відлітаємо, починаємо себе накручувати. І така проста вправа, вона допомагає заземлитися, повернути собі контакт зі своїм тілом. Просто легенькими постукуваннями, фокусуючись на цих відчуттях, спокійно при цьому дихаючи, ми розслабляємось. Наступна техніка – це самомасаж. Самомасаж зони шиї і щелепи. Ця зона у нас зазвичай дуже сильно зажата, знову ж таки, сидяча робота, телефон, постійно у нас шия напружена, стиснена, ми не даємо їй нормального розслаблення, у нас нормально не циркулює кров, відповідно, в нас можуть бути і головні болі від цього, і просто заспазмоване все може в нас боліти і додавати нам цієї напруги, де ми стиснуті. І щелепа також відіграє дуже важливу роль, тому що, знову ж таки, коли ми нервуємося, коли ми напружуємось, ми напружуємо щелепу. Можливо, хтось часто так ще робить, прямо ж стискає її. І от в цей момент у нас затискаються просто м'язи щелепи, і вони насправді грають дуже велику роль, тому що все в нашому тілі пов'язане між собою. І ваша щелепа, вона напряму впливає і на вашу осанку, і на положення вашого тазу, і на ваші стопи. Тобто все в організмі дуже пов'язано, і тому дуже важливо розслабляти свою щелепу. Як ми робимо самомасаж? У нас є тут бугри, тобто де в нас закінчується шия і починається вже голова. Ми в цій зоні починаємо ці бугри масажувати. Інтуїтивно, як вам відчувається. Тобто ви промасажовуєте цю зону, таким чином ви покращуєте кровообіг, і у вас навіть якщо на фоні, там, наприклад, стресу, напруження, у вас може боліти голова, ви таким чином зможете також прибрати свої головні болі, тому що ви відновлюєте нормальну циркуляцію крові. Ви можете приспуститись трошки нижче, пройтися по м'язам безпосередньо самої шиї. Ви можете трошки більше піти за вуха, також пройтись там. Можете підключитись до а, м'яза шиї, він у нас тут натягнутий йде, його можна відчути. І ви можете також обережно його промасажувати.
Ми це все робимо максимально м'яко, максимально обережно, по своїм відчуттям, щоб нам було комфортно. І промасажовуємо. І також розслабляємо щелепу. Як ми це робимо? У нас тут є точечки. Ви коли почнете трошки відкривати рот, ви відчуєте, як у вас опускається нижня щелепа, і якраз в цій точці, де верхня з нижньою з'єднується, є ямка. От в цю ямку важливо попасти пальчиками. І ви максимально опускаєте, розслабляєте нижню щелепу і трошки притискаєте в цю ямку. Також без болючих відчуттів, максимально м'яко. І в такому положенні ви десь півхвилинки тримаєте для того, щоб розслабити свою щелепу. Це дуже класні вправи, якщо ви, наприклад, співаєте або ж там ведете якісь ефіри, уроки, що завгодно. Тобто, коли ви працюєте багато голосом, вам це також може допомогти. Ви таким чином розслабляєте весь цей свій апарат і вже стає трошки легше. І наступна техніка, вона вже безпосередньо про зняття напруги з тіла. Тобто ми зазвичай, коли стресуємо, ми всю напругу залишаємо в тілі. І ми з цим, в принципі, нічого не робимо. Наприклад, обстріли. Це не така стресова ситуація, де нам треба тут і зараз прям розслабитись. Да? Це просто фоновий стрес, який ми зараз просто вже навіть можемо не звертати на це уваги, але він все одно в тілі закарбовується. І от в момент, коли ви там трошки напряглись, злякались там під час обстрілу чи ще щось, ви можете просто зняти з тіла напругу простою стряскою. Тобто ви можете просто потрусити руками, можете трошечки попригати, можете ножками також потрусити. Тобто наша задача – скинути лишню напругу з тіла. Це базова, просто елементарна вправа, як ви можете зайве з себе прибрати, вивести його через тіло. Далі ви вже можете трошки більше порухатись, можливо, потанцювати, можливо, побігати, тобто кожному тут своє, але насправді дуже важливо працювати з тілом в моменти стресу, тому що весь стрес, він в тілі зберігається, його потрібно виводити з тіла. Тому ця вправа також дуже класно допомагає це робити. І остання вправа, вона, по суті, називається як дерево, тому що наша задача – контакт із землею відновити. І ми стопами стаємо на підлогу і прям фокусуємось на цій опорі. Тому що в момент стресу у нас, знову ж таки, одразу включається напруга, зникає довіра і зникає відчуття опори. Ми через таку просту вправу, через контакт із землею повертаємо собі це відчуття опори. Якщо у вас є можливість зробити це ще й в контакті з землею безпосередньо, а не на підлозі, то взагалі класно, ви таким чином ще більше поглибите цю роботу.
І ви можете просто стати, знайти свою точку опори, закрити очі, тому що тоді у вас краще включиться вестибулярний апарат, і просто пробувати трошки пошатуватись з носочків на п'яточки і відчувати опору. Попробували, наскільки вам відчувається, наскільки вам комфортно. Можете спробувати із ніжки на ніжку попереступати. Головна задача – сфокусуватися на цій опорі. Чому ця вправа називається дерево? Тому що ви, по суті, уявляєте, наче ви дерево, ваші ноги – це коріння, і ви наче пробуєте вкорінитися в землю. Можете постискати ноги, пальчики самі, прям відчути підлогу. Ця вправа дуже класно також допомагає просто розслабитись, заземлитись у моменті. Якщо ви, наприклад, десь стоїте, і ви таким чином можете просто максимально легенько, максимально швидко собі опору повернути. Ось такі п'ять вправ. Я сподіваюся, вони вам будуть корисними. Я сама їх постійно використовую, особливо дихання квадратом і самомасаж. Це мої самі улюблені техніки. Тому, будь ласка, залишайте свої реакції, коментарі, буду дуже вдячна. Якщо вам цікава глибока робота з тілом, саме через танцювальну терапію, я вас запрошую до себе в роботу. Ну і просто запрошую в свої соцмережі і в своє ком'юніті. Буду дуже рада бачити кожного і до нових зустрічей.